Для нас не треба мати жодних сумнівів, що корупція всередині, особливо топ-корупція, є внутрішнім агресором. Саме так до неї треба ставитись, і саме так її треба випалювати напалмом. Особливо топ-корупцію мається на увазі у владі, мається на увазі на бюджеті, мається на увазі на соціальних виплатах, тобто найбільш небезпечні форми корупції. І я, як людина, яка працює в українському парламенті із Конгресом США, я можу вам сказати, що насправді в наших зусиллях все ж таки і в такому, знаєте, антикорупційному підході нас підтримують на 100%. І Конгрес США, і Європейський Союз. Приберіть корупцію, і ви отримаєте додаткові, тобто Україна отримає додаткові мільярди і мільярди грошей на відбудову. І ви абсолютно справедливо поставили питання Руба щодо відбудови України. Це ж треба розуміти, чому внутрішній агресор корупція. Та тому, що за спинами наших захисників розкрадаються гроші, які мають йти під час війни і на фінансування Збройних сил, і на відновлення держави, і на переселенців, та, власне, для того, щоб країна виживала. Тому під час дії воєнного стану, якщо ви мене запитаєте, то я скажу, що я реєструю вже додатковий законопроект про скасування застави для топ-корупціонерів на час дії воєнного стану та рік після його закінчення. Я знаю, що на законодавчому рівні можна і треба посилювати боротьбу з корупцією і не стільки вже, знаєте, боротися з боротьбою, скільки раз і назавжди припиняти її, цю корупцію, особливо, наголошую, у владі і на бюджеті.